Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Дева – розумна турбота.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Біотин Волвіт живить волосся зсередини, стимулює його ріст та сприяє зупинці випадіння. Більше Волвіту, більше волосся. Біотин Волвіт. І не погоджуйтесь на замінники.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Dove ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Dove відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Dove.
Кашель не відпускає цілий день. Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
It's a Shannon.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Є Слот Сіті.
Є Слот Сіті, є настрій. Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу 777. 777. Пригоди всім.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя на каналі 1+1 Україна.
Відомі українці.
Неймовірні і круті гості.
Невідомі історії.
А ну не спиняйте Мішу, продовжуємо.
Щирі емоції.
Боже, я кажу, в мене прям мурашки по шкірі.
Це був сенс усього мого життя. Я плачу щоразу.
Це любов в тому місці, де любові немає.
Доленосні пісні.
Є здогадка, чия це може бути пісня?
Вибирай її, і це її пісня. Вони мене вже заплутали. Хочу змінити своє голосування.
І це
Пісня мого життя.
Сьогодні о 21-й на 1+1 Україна.
Попереду на тебе чекає важливий бій за справедливість. Цей будинок її спадщина, якщо ти забула.
Якщо вона вижене нас звідси і відтяпає половину бізнесу.
У нас є план Б?
Ти себе недооцінюєш. Ти б хотіла змінити свій стиль?
Ти така гарна.
Не зважай, вона ніхто, а ти його надихаєш.
У Саші добре серце.
Вороги цим користуються.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
Ніхто не ідеальний. Завтра о 20:30 на 1+1 Україна. Національна прем'єра.
Вони можуть бути з вашого міста, з вашого двору. Ви могли разом ходити на роботу, грати в футбол.
Вони борються за цілісність України і просто зараз пишуть її сучасну історію.
Люди з титанічною волею. Імена цих людей має знати кожен українець.
Ми розкажемо вам про тих, хто стоїть на варті нашої ідентичності і зриває загарбницькі плани ворога.
Проєкт про хоробрі серця,
які не дозволили ворогу зламати українські крила.
Хоробрі серця з 15 березня щоп'ятниці о 20:30 на 1+1 Україна.
Обіцяю забути наше кохання. Обіцяю, ти ніколи не побачиш сина. Обіцяю, попри все.
Вашого сина лейкемія.
Але ж має бути якийсь вихід.
Вам потрібна пуповинна кров його брата чи сестри від того самого батька.
Ми можемо зробити так, щоб наш син одужав.
Мій син.
Я просто хочу допомогти.
Так допоможи, йди звідси. Обіцяю врятувати нашого сина. Лише дозволь.
Я маю народити дитину.
Але ж я безплідний.
Дитина має бути від Марка.
Історія вибору, яке зробило саме життя. Обіцянка Богу. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.